Всім привіт! Починаю будувати новий міні-трактор. Трошки більший, чим і крепший, що в мене є. Планую збудувати його двохмостовий, класичної компоновки. Задній міст, передній міст теж буде ведучий. Задній міст використовую Волга двадцять, ГАЗ двадцять один, не врізаний, для того, щоб зберегти його, як то кажеться, свої всі властивості, не різати полуосі, щоб воно все було крепко. Резина стоїть Т сорок передня, новенька. Диски ГАЗ п'ятдесят три, виточені, сфрезеровані проміжуточні шайби перехідні. Колія буде метр двадцять по центрах коліс. Якраз все гарно виходить. От такий то получиться тракторець. В слідчому відео буду знімати, як я буду з'єднувати дві коробки Волга і ГАЗ п'ятдесят один через проміжутку саморобну понижаючу. До нових зустрічей!